Тему уроку записали. Продовжуємо порівняння десяткових дробів. Продовжуємо. Відкриваємо підручник, сторінка 198. Мерзляк. Уточнюю. Сторінка 198, Мерзляк. Курячі столові яйця, залежно від маси, поділяють на чотири категорії. Вищу, яку маркують символом СВ, відбірну S0 і першу S1 і другу S2. Використовуючи наведену таблицю, установіть, до якої категорії належить яйце певною масою. Записуємо. Номер 830.
А робити таку саму
І дивимося.
Таблицю?
Таблицю не треба. Навіщо вам та таблиця? Таблиця вам дана для того, щоб дізнатися, до якої категорії відноситься яйце. 57,8. Дивимося, до якої категорії належить воно у нас.
Ну,
52 грама і 9 десятих.
Правильно. Правильно. В дужках так і записали. Перше. В дужках так і записали. Перше. Далі. 74,6 грам. В цьому випадку
Тут вище.
Вище, вище буде.
Вище. В цьому випадку вище. І 63,1 грам.
Це буде
Тут буде відбірна, тому що вона більше за 63 грами.
Це буде відбірна, правильно?
Відбірна.
Відбірна. Запис 832. Нам треба з вами розташувати числа в порядку спадання. Тобто, якщо в порядку спадання, про що в нас йде мова?
Від найбільшого до найменшого.
Самого більшого до самого
Від найбільшого до найменшого.
Найбільшого до найменшого. Від найбільшого до найменшого. Чудово. Давайте поступово розбиратись.
А,
8,61.
поняла запитання.
Та начебто все,
А, воно превратилося наоборот. Як?
начебто все, начебто просто, по-моєму.
Начебто просто.
Далі. Наступне, Маша Рябухіна, друге число, яке ти вважаєш найбільшим зараз?
А яке наступне завдання? Є.
Все, Маш, дочекайся відповіді, потім скажеш, правильно чи ні. Маша Рябухіна, друге число називай.
8,49.
Назар, наступне пробуй назвати.
8,49.
8 цілих, і ти так вважаєш. Далі. Ілля, пробуй ти назвати наступне число.
Число. Це буде 8, це 8,50.
Дивіться, наступне число 8 цілих буде 5 десятих. Чому? Тому що якщо ми прирівнюємо і порівняти число, 0 дописати, а тут у вас 50, а тут у вас 49 вже не підходить.
0 дописуємо.
Розібрали. Розібрали. Далі. Наступне число. Аліна, називай третє, яке ми запишемо. Так, зараз.
М,
У нас зникло ще ось це число. Наступне обирай.
8 четвертих.
8 цілих. Тут у нас буде 0. А яке більше за нього?
8,49.
8,49. Більше буде за нього. Далі. Наступне число. Так. Маргарита.
8,4.
8,4. Да. Далі. Тепер після 8,4 Віка.
Буде зараз 8,16.
8,16. Так, 4 десятих у нас закінчилося. Тут у нас числа немає. 8,16. Ну і залишається 8,5. Тобто, уважно дивитеся, в нас числа розташовані за порядком спадання. Тобто 6 десятих, потім 5 десятих, потім, ага, начебто 4,4, але тут 49 сотих. А там, де 8,4, ми можемо 0 дописати. Далі, ну, відповідно, 16 сотих і 5 сотих. Якщо питань немає, продовжуємо. Наступне завдання. Наступне завдання. 34.
Укажіть усі натуральні значення х, при яких є правильною нерівністю. Спочатку визначення, що натуральні числа – це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. Ладно, все, посперечалися, рухаємося далі. 4,45 менше, ніж х, а х менше, ніж 7,2. Нам треба з вами записати, яким може бути значення х. Тобто нам треба, щоб число було більше, ніж 4,45 натуральне і менше, ніж 7,2. Які це можуть бути числа? Які це можуть бути числа?
Якщо почати перераховувати, тут буде довго.
Натуральні значення, які можуть входити до цієї подвійної нерівності, це будуть числа 5, 6, 7.
Записали. А,
Число, яке більше, ніж 4,45 і менше, ніж 7,2. Це буде три числа 5, 6, 9,8 менше, ніж х, а х менше, ніж 13,4. В цьому випадку, ну, пробуй.
можна попробувати? Тут у нас буде 8, 9, 10, 11, 12.
10, 11, 12, 13.
Які 8?
А звідки
10, 11, 12,
10, 11, 12, 13. Записали номер 836. Між якими сусідніми числами натурального ряду, тобто між як, перефразую, щоб може буде зрозуміліше, між якими сусідніми натуральними числами розташований дріб? Першому 6,99. Як ви думаєте, між якими числами розташоване це число?
6 98 та
6,90.
На відповідь, да. Назвали між 6 та 7. Тепер дивіться, нам треба записати у вигляді подвійної нерівності. Тобто, що мається на увазі? За прикладом попереднього номера. Тобто, в нас йде 6, 6 менше, ніж 6,99, а 6,99 менше, ніж 7. Тобто, ось таким чином нам треба записати відповідь. Те, що в нас просять в завданні. Тобто, ну, найголовніше, що встановити між якими сусідніми числами натурального ряду. Далі, 12,79.
А,
11 та 13.
11 та 12.
Ой.
Ой, 12,
12, 13.
Об'єднаємо. Об'єднаємо дві відповіді в одну,
12 та 13.
12 та 8.
отримаємо.
Поясню секунду. Я зараз поясню, як це можна зробити ще. Може, вам так буде зрозуміліше. 12, далі 12,79 та 13. Тепер, як це ще можна зробити? Як це ще можна зробити? Уявили собі ситуацію. У вас в кишені, наприклад, 6 гривень 50 копійок.
Це записувати?
Можна не записувати, можна подивитися. 6 гривень 50 копійок. Якщо у вас в кишені 6 гривень 50 копійок, більше ніж скільки гривень у вас натуральним числом?
6, ой, 6
6.
Більше ніж 6 гривень.
та
Менше за 7.
Але не вистачає до скількох?
до 7.
Ну, до 7 до 10.
Не все, трошки поспілкувалися далі. Наступне, третє, 1,529 тисячних. Тут між якими числами?
Одна, один та два.
Одна та друга. Один, два.
1 та 2.
Одною та другою.
1 та 2. Не однією та другою. Між числами 1 та 2.
Так.
Це буде 1 менше, ніж 1,529 та менше, ніж друге.
А можна відповісти?
Менше, ніж 2, да.
А можна? Та ні,
Дайте 5.
Це багато.
5.
13 це не щасливо.
5.
Щасливо не
Багато. Продовжуємо. Продовжуємо. 3,109 тисячних.
можна.
Кажи, Маша, зараз. На щось. О, 3,109 тисячних. Кажи, між якими числами розташоване дане число?
Розташовано між трьома та чотирма. Це в нас буде 3 більше, ой, 3 менше, ніж 3 тисячних 109 тисячних.
3,109 тисячних менше, ніж писали. Ваше домашнє завдання. Параграф 5.31.
Завдання на задоволення.
Виконати письмово номер 833, 835.